Якщо ми кажемо про обрахунок пенсії. Ми маємо розуміти стаж працівника. Скільки він відпрацював. Ми маємо знати мінімальну заробітну плату для того, щоб прив'язатися до цієї цифри, а це вісім тисяч. І від цієї суми вісім тисяч ми беремо тільки п'ять відсотків. І це буде чотириста гривень, який буде множитись на трудовий стаж. Ну, наприклад, тридцять років трудового стажу. чотириста множимо на тридцять, отримаємо дванадцять тисяч. Оце буде пенсія для людини, у якої є трудовий стаж тридцять років. Скажіть, будь ласка, чи потрібна буде оця індексація від ста гривень до півтори тисячі гривень? Чи потрібні будуть надбавки оці? Ні, не потрібні. Бо система змінюється, вона інша, інший підхід. І оце